Я рада вас вітати на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. На порозі вже 1 жовтня, а це значить, що вже четвертий рік поспіль, четвертий сезон ми під керівництвом Оксани Левчук, канал її має назву «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук», розпочинаємо в'язати шапки. Наш спільник має назву «Зв'яжи шапку 5 на 5». Четвертий сезон. І в цьому спільному проєкті ми в'яжемо осінньо-зимові весняні <laughs> аксесуари. «Зв'яжи шапку 5 на 5» – це така абстрактна назва. Хоча чому? В першому сезоні ми в'язали тільки головні убори, тільки шапки, там беретки, балаклави, ушанки, хто що в'язав. Вже з другого сезону Оксанка дала нам таке трошечки послаблення, і ми розпочали в'язати не тільки головні убори, а також шийні аксесуари і аксесуари на руки. Тому всі три попередніх сезони я брала участь в цьому спільнику і нав'язала багато краси. Але в цьому сезоні я хочу поновити свої аксесуари осінньо-зимові. Тому у мене є деякі плани, і про них я хочу вам зараз розповісти. Перед собою ви бачите пряжу, яка лежить, і ви, мабуть, бачите, така вона більш-менш в одному кольорі, така колористика більш-менш однакова. Ну, я люблю такі кольори, це мої кольори, тому я вам зараз розповім, що ж я хочу. Давайте розпочнемо з усіх рукавичок, пальчатки. Це я в'язала в прошлому сезоні. До речі, це був, мабуть, блекаут, бо я його в темноті в'язала, і було дуже <laughs> важко в'язати темно, при ліхтарику, при LED-лампі. Пряжа темна, це колір Бургундія називається, і це дуже гарна пряжа. Це 95 кашемір і 5 меринос. Колір бургундія, 130 метрів в 100 грамах. У мене тут було 285 грам, як ви можете бачити. Я зв'язала пальчата, і в мене зараз залишилась оця бабіночка і оці два моточка. І це 230 грамів. Виходить, що... Ні, 250. Це виходить, що 30 грамів в мене пішло на ці пальчата. Тому в цьому я ще в минулому сезоні хотіла зв'язати. До речі, це буде шапка. Це буде двостороння шапка біні. Звичайна шапка біні, зв'язана лицевою гладдю, двостороння. І це буде такий комплект із двох предметів. Поки що із двох. В'язати буду, це в'язала в дві ниточки, і мені цього достатньо. А якщо це буде шапка та ще й двостороння, це буде взагалі диво. Значить, на шапку мені хватає і, мабуть, і не на одну ще хватить. Ну, подивимося. В общем, це кашемір, він везде десь підійде. Колір такий глибокий, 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 такий винний, ну, дійсно бургундія. Я сказала, що це буде комплект. Пальчата і шапочка. І в'язати це моя перша річ. Але в'язати шапка з пальчатками в одній кольоровій гаммі. І це діло я хочу трошечки-трошечки розбавити отаким бактусом. Тут такі красиві кольори, і сірий, і такий графітовий, і світло такий сірий мишиний, і також такі ягодно-винні кольори, і рожевий, і блідорожевий, і червоний. Це Меріно 420, це австрійська пряжа. І склад цієї пряжі 75 супервош і 25 поліамід, 420 метрів в 100 грамах. І мені цю пряжу подарила наша Лариса, різнокольорова мозаїка. І в подарунку було два моточка. І коли я прочитала, що це, можливо, шкарпеткова пряжа, до речі, ви бачите, ниточка тут така, вона не скручена, така по принципу Як це називається? Ну, не скручена вона. І я зв'язала з них такі шкарпетки. Це були мої перші шкарпетки в 2023 році. І десь ще залишився моточок, але я не можу його знайти. Ну, я його знайду і я вив'яжу все його в оцей бактус. Це буде самий звичайний бактус. Я люблю самі звичайні бактуси, починаючи зі стрічечки, там, наскільки, на 6, на 9 рядочків, і з центральною петелькою, яка йде, і з накидами. От я люблю такі. Ось по принципу цього бактуса. От я що-то типа такого буду в'язати. Ну, до цього бактуса ми теж ще дойдемо. І, значить, оцей бактус буде такою яскравою крапочкою в цьому комплекті до готових минулорічних пальчат і до шапки. Значить, як я вже вам сказала, це буде вже друга моя річ. Ну, зв'яжи шапку 5 на 5, це треба 5 речей. Ну, як мінімум. Далі. Далі, це вже дві речі. Далі у мене лежать ось два моточка. От Alize Angora Gold Star, це така червона з паєтками. Паєтки тут також червоні такі в тон. І я хочу зв'язати пов'язку. Я хочу зв'язати пов'язку, і, скоріш за все, це буде двойна така, подвійна двойна пов'язочка. Мені подобається ходити в них не на дуже холодну там весну чи осінь. І я сидю в цих пов'язках. У мене їх дуже багато різного кольору, на різний смак, на різне настроєння, на різну погоду. В общем, на все різне. І я хочу зв'язати отаку пов'язку. Взагалі я хотіла отаку в'язати. А може і таку зв'яжу. В общем, оці дві пряжі у мене на пов'язки. Яка із них буде, я не знаю. Можливо, така, можливо, така. Хоча, в общем, якщо чесно, то я ще не знаю. Ну, якась із них буде. Ну, я знаю, що чи та, чи та буде двойна, ну, буде подвійна така пов'язка, так що це ще один мій, так сказати, задум. Це вже третій виходить. Третій. Четвертим у мене Цю шапку я хотіла зв'язати давно. Я, до речі, хотіла не тільки шапку зв'язати, а ще і шарф на додачу до цього всього. Ну, поки в мене буде тільки шапка. До шарфів я відношуся так доволі спокійно. Навіть, можна сказати, дуже прохолодно. Якісь шарфи в мене не заходять. От бактуси, косинки, якісь там хустинки – це моє. А от до шарфів, мабуть, відторгнення таке ще з дитинства, коли тебе питалися взимку там чи восени мотати шарфом, затуляти тобі рота, цей шарф щось обов'язково повинен бути колючий, він замерзав, ти його слюнявив. Коротше, це психологічна травма з дитинства, тому шарфи я не переношу. Я навіть їх нікому не в'яжу, навіть хто мене коли питає, чи зв'яжеш ти шарф. Ні-ні-ні, це не моє. Тому, що ж я хочу? Отакі кольори у мене будуть. Цей кемел, чи який він там. Це смесовочка. Тут 65 меріносу і 45 кашеміру. Це така ж така м'якесенька-м'якесенька ниточка. І ось ви бачите перед собою два моточка. Це китайський кашемір. Це звичайний китайський кашемір в такому червоному кольорі і в такому чорному кольорі. А що ж це буде? Це буде шапка в стилі Бербері. Ну, знаєте, така бежевий колір і клітиночка така червона, червоно-чорна, і треба ще білої. Але от білого кашеміра в мене нема, тому десь у мене є якийсь мерінос, або в критичній ситуації, в самому-самому-самому крайньому випадку, я спробую білий таки додати із супервоша, із шкарпеткової пряжі, бо, ну, зараз десь замовляти моточок білого цього китайського кашеміра я не вважаю доцільним. Ну, може, ну, <laughs> да, кругом кашемір, і вдруг ти щас Еля візьме і втілю ще смужечку із супервоша. Але, ну, що робить? Буде так. У мене білого, крім мохера, нічого нема. Взагалі нема білого. Тому, <clears throat> ну, будемо так в'язати. Цю шапку я хотіла давно-давно.
І вона в мене обов'язково буде, я її зв'яжу. Так, значить, це мій раз, два, три, четверта моя задумка, яка буде зв'язана за цей місяць. Ну, трошки більше, 5 тижнів. Значить, це моя чергова. Давайте, що я все убираю так? Хай воно тут рядом з нами все лежить. Значить, дивіться, це вже четверта моя задумочка, яка у мене буде. Шапочка раз, шапочка 2, бактус 3, пов'язка 4 і чергова моя задумка. Мені подарили от такий моточок пряжі. Це Лана Гроса Маре Ліна Пура. Значить, це склад шикарнючий. 50 льон, 33 шовк, 17 котон. 100 грам 330 метрів. Спиці 3-3,5. Лана Гроса. Кольори такі тут, ну, отак, якщо издалека або близько, не ну, ось кольори такі розмиті, зелено-сіро-блакитні. І я також з цього хочу, це така доволі гарна пряжа. Да, вона, склад у неї, скоріш за все, такий літній, але у мене один моточок. Якби я була 40-го розміру, там чи 38-го, може б я якусь майку з нього зв'язала, втілющилась. Але я дівчинка далеко не 40-го розміру, тому він один. І намагатися докупити таке, я бачила в інстаграмі, в магазині, в нашому українському, таку пряжу, навіть бачила цей колір, бачила й другі кольори, але вона доволі геть не бюджетна. Я люблю <laughs> любу пряжу, але, ну, витрачати на неї, ну, такі, можна сказати, Страшні гроші для того, щоб зв'язати якусь майку, я не хочу. Тому в мене він один, і я хочу зв'язати з нього також такий бактус, ну, такий легкий. Не на холодну пору, а от такий на демісезон. Це буде моя п'ята робота. Взагалі-то я хочу це зробити. Це моя п'ята робота. І в цьому сезоні Оксана дозволила брати недов'язи. Але цей недов'яз, до речі, про що забула вам сказати, всі ці наші сезони, вони не просто ми в'яжемо, але ми ще отримуємо за це призи, бо Оксана сама дає, вибирає рандомно трьох переможців, а також є спонсори. Одним із них є наша Маруся, Марусина скринька рукоділля. Вона також обирає собі переможця і дарує подарунок. Тому в розіграші можуть брати участь тільки ті дівчатка, які зв'язали дійсно 5 речей. А от якщо ти береш недов'яз, він просто не враховується. Ну, якщо 4 зв'язала, а 5 недов'яз, він просто не враховується, ти не будеш брати участь. Але у мене є оцей бактус недов'язаний, це, в общем, замовлення. Воно було у мене ще весною. Ну як, це від жакета остався моточок, я на замовлення в'язала гачком жакет бабусиним квадратом, і остався моточок, і замовниця попросила зробити з нього бактус. Вона мене не підганяла з цим бактусом. Я ось на осінь дов'яжу цей бактус. Він уже так частково зв'язаний з різними узорчиками. Я нічого не вибираю, я так на бум лазера. Йде, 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 надоїло мені ліцеву гладь в'язати. Я щось придумала, щось стромила. Насточортіло мені в'язати <laughs> якісь там ажурчики. Я пішла чимось другим в'язати. У мене нема систематизації, у мене нема ніякої там записів. Я шпарю на пропалу. Тому я хотіла би дов'язати цей бактус. Взагалі-то я не дуже стремлюся отримати приз. Я жіночка спокійна насчет цього. Мене трохи смущає оцей мій виріб.
Чи хочу я його зараз в'язати? Мені скоріше б він би підійшов на весну, а не на осінь і не на зиму. Тому я ще не знаю, але будемо дивитися. Ось, дівчатка, це мої такі плани, це мої такі задумки. Давно я не брала участі ні в яких спільних проєктах. Ну, все це мої сімейні такі родинні обставини. Але не будемо про погане, будемо про те, що ми будемо в'язати собі осінньо-зимові аксесуари. І, як ви можете бачити, всі ці аксесуари, крім цього бактуса, це мої. Це я в'яжу тільки для себе. У мене багато таких аксесуарів є, лежать. Я дуже люблю в'язати собі шапки, бактуси, рукавички, пальчатка. У мене цього дуже багато, так що я тут в округі можу роздарювати те, що я пройшло минулорічне чи позаминулорічне, я можу всім роздарювати. А оце я хочу трошки оновити свій гардеробчик. Ну що ж, списочок дівчаток, які з нами беруть участь, ну, на даний час, я залишу під відео. Також я залишу посиланнячка на Оксану, на нашого організатора. Переходьте по каналам, надихайтесь, дивіться, що дівчатка в'яжуть. Дійсно можна щось перейняти і собі. Тому я буду дуже рада, якщо ви будете приходити і дивитися, що ж ми в'яжемо. А повірте, є що подивитися. Тому наразі я хочу з вами всіми попрощатися, побажати вам миру, спокою, бережіть своїх близьких. І все буде Україна. А ми з вами ще не раз зустрінемося. З вами була Еля. Всього самого найкращого.